Ходять легенди, що ми стоїмо на порозі завершення старого світу. Дехто кричить про його кінець. Хм, дурниці. А що, як я скажу вам, за кожним кінцем старого завжди народжується нове, новий світ. Так само, як після згорілого лісу проростає нове життя. Та ось головне питання: хто збудує цей світ? Хто стане його частиною?
Ви вірите у подорожі в майбутнє? Ні? Я теж не вірив, аж поки це не трапилося зі мною. Мене звати Макс. Я звичайний хлопець, учень старшої школи. Життя підлітка – це ще те випробування. Нещасливе кохання, зрада. І ось ти вже сидиш сам у своїй кімнаті, закрився від усіх, нікому не довіряєш, розчарувався в людях. Коли всередині щось ламається, то в голові крутяться думки, як зайняти своє місце в цьому жорсткому світі. І ти починаєш грати за його правилами. Максе, ну що, готовий ковтати пилюку? Хе-хе, це ми ще побачимо. Я хочу бути переможцем попри все.
Хлопці вкриваються заздрістю, дивлячись на моє життя. Хм.
Я люблю тебе.
У наш час від любові до ненависті один крок.
Максе, ти егоїст.
На себе подивись. Ауч. Є й боягузи, які намагаються вижити, тонучи у власних образах. Але я певен, варто їм набратися сміливості, і вони першими встромлять ніж у спину. А ще є вічні страждальці. Все життя тільки й роблять, що жаліють себе через якесь кохання. Не можна жити минулим. Мені пощастило з того вилізти, але багато хто так і залишається в цій ямі. І найгірше, їм це навіть подобається. Уночі я працюю, щоб ще не закінчивши школу, купити собі все, про що мріяв. А те, яким способом я це зроблю, мене не хвилює. Такий собі молодий мільйонер. Мій світ крутиться навколо грошей і обману. У моєму місті всі так живуть. Школярі, дорослі, продають будь-що, аби заробити, навіть якщо треба збрехати. Але я їх не засуджую. Ніхто не засуджує. Для всіх це вже норма. Значно гірше бути слабким і мати м'яке серце. Тоді прирікаєш себе на жалюгідне існування, на чесній роботі за копійки. Правда в тому, що світ грошей – небезпечна річ. Чиясь одна образа чи заздрість можуть зруйнувати твоє життя. Тому треба бути гнучким і хитрим. Так сталося, що я обдурив одну людину на велику суму, але я не очікував, що на мене так швидко почнуть полювати. Ну що, непогано для простого школяра? Я теж так думав. Аж до цього дня. Де це я? Що це за одяг? Цікаво, як я тут опинився? І, здається, я тут не сам. Вау. Майбутнє. Яким ви його уявляли? Світ, де роботи всюди прислуговують людям, а ми перекладаємо на них усе і поступово стаємо безпорадними? Або, може, ви вірили в історію про те, як штучний інтелект захопить людство? Хе, серйозно? Це вже навіть смішно. Хоча, певно, більшість із вас чекає іншого – війн, катастроф, повного контролю над людиною. Типу, світ зайшов у глухий кут і сам себе знищить. Не зовсім так. Я бачив інше майбутнє. І дивно те, що людей зі старого світу, тих, про кого я щойно казав, там немає. І ось чому.
Ти ж не з нашого часу, правда?
У сенсі, не з вашого.
За твоєю спиною щось темне. Максе, з якого ти року?
Звідки ти знаєш моє ім'я? Я з дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, тоді все ясно. Мене звати Анна. І ти потрапив у майбутнє.
Цього не може бути.
Ха-ха.
Що? Це реально? Скажіть, що це сон. І ви живете без телефонів? Без машин? Без інтернету?
Не зовсім. Ми просто не покладаємось всеціло лише на техніку. Ми спираємось і на власні можливості. Ми живемо в мережі сердець. Усе потрібне відчуваємо. Ми не втратили зв'язок із душею, з природою.
Я нічого не розумію. Я ж не геній, не святий. Чому саме я тут?
Це тобі й треба з'ясувати. Ти прийшов із світу, де кожен зосередився лише на собі. Тут усе інакше. Ми думаємо одне про одного. Давай я тобі покажу наш світ.
Це що, автопілот?
Ні, це сила думки.
А, давай не так швидко. Але я ще не знав, що сюди потрапив не тільки я. Ці двоє досить наполегливі. Цікаво, скільки їм заплатили, щоб мене впіймати. Анно, як так сталося, що майбутнє стало таким прекрасним? Нам же пророкували катастрофи, злидні, забруднення.
Ти хочеш, щоб я розповіла всю історію?
Ні, краще коротко.
Тобі потрібно зрозуміти, у що люди вірять, те й створюють. Чув про закон причинно-наслідкового зв'язку?
Ой, тільки давай без філософії.
Це просто, що посієш, те й пожнеш. Посієш сад – отримаєш смачні фрукти. Посієш бур'ян – отримаєш бур'ян. Так і сталося. Спочатку людство дійшло до точки кипіння, коли по-старому не можна, а по-новому ще не вмієш. Довелося пройти через труднощі, які ви самі собі створили, щоб загартувати дух, повернутись до землі, до праці з душею. Люди знову почали мислити як творці, а не як споживачі.
Я не розумію, як ваша любов до землі навчила вас робити такі літальні апарати.
Бо наука й віра нарешті об'єдналися і стали одним цілим. Ми творимо не проти природи, а разом із нею. Але ти, Максе, ставиш не ті запитання. Головне не як, а чому. У кожному з нас щось змінилося всередині.
Я все зрозумів. У цьому світі ти зубрила.
<laughs> Ох, Максе.
Привіт, Анно.
Привіт!
А хто це з тобою?
Це Макс із минулого.
Невже він один із тих дітей, хто тепер підтримує нашу спільноту? Може, зараз він великий мудрець?
Ха-ха, навіть не знаю. Він іще не впорався зі своїм его, тому ходить із ним, наче з тінню.
Хм, подумаєш, натомість я такі махінації робив, що вам і не снилось. Я навіть їздив на справжньому спорткарі.
Максим, не ображайся, будь ласка. Тобі зараз непросто, я розумію.
Якийсь дивний цей світ і ці дівчата. Усе, чим я колись пишався, тут раптом стало порожнім звуком. Все ж таки цінності в нас різні. Природа просто існує, а людина вже думає, як її продати. Ці двоє даремно час не витрачали. Вони вже знайшли, на чому нажитися. А прибульці до вас прилітали?
Максе, у твій час будь-яку згадку про прибульців сприймай як виставу. Посмійся з цього, замість того, щоб боятися. У нашому суспільстві все спрямоване на те, щоб робити життя кращим для всіх людей. Давай я тобі дещо покажу. Ми відчуваємо думки й почуття одне одного, тому брехня втратила сенс. Ми поважаємо будь-яку різницю між людьми та приймаємо різні точки зору, тому конфліктів у нас значно менше. Ми ще не ідеальні в усьому, поступово розбираємось. Інакше це було б схоже на сон, а не на реальність. Але нас єднає щире прагнення творити добро заради майбутнього всіх дітей планети Земля. Саме тому кожна людина тут стає ближчою, ріднішою, відчуваючи цей поклик.
А чому ви досі працюєте із землею, якщо так добре розумієтеся на технологіях?
Бо наша праця – це як молитва красі. Ми не виснажуємо себе важкою роботою, тому техніка нам допомагає.
Є в нас один секрет. Діти почали народжуватись із незвичними здібностями для вашого часу. Кожна дитина тут зростає в єдності з природою, щоб бути цілісно розвиненою. У школі ми вивчаємо зорі, і кожна дитина здатна мріяти і планувати проекти створення життя на нових планетах.
Ого, у нас таке лише науковці можуть робити. Та бачу, до дітей у вас особливе ставлення.
А вже ж! Дитина – це не безпорадна істота. Ми прислухаємося до їхньої мудрості і від самого початку ставимося до них так, ніби перед нами великий учитель. На цьому й ґрунтується все наше суспільство. Кожен дбає про чистоту тіла, душі й духу.
От би і нашим вчителям та батькам переосмислити ставлення до дітей. Мабуть, саме це і змінило б наш світ.
Так, Максе, ти зрозумів. Звідси й почалися наші зміни, і особливо завдяки жінкам, що відчувають поклик материнства, турботу до всіх дітей нашої землі, так і проявляється справжня жіночність. Чоловік і жінка як два сонця, що освітлюють шлях щастя. Ми вчимося жити в гармонії, не звеличуючи й не принижуючи нікого. Ось чоловіки створюють новий проект для школи, а жінки підказують, як додати до нього краси. Кожен із любов'ю та чуйністю думає про майбутнє всіх дітей. Ми не ділимо людей за расою чи національністю. До нас приїжджають навчатися і працювати з різних країн, і кожен стає частиною великої родини. Багато хто у світі тепер хоче знати українську мову.
Що, серйозно?
А що тебе вражає?
Ну, в наш час усі англійську вчать.
<laughs> Багато що зміниться. Цінність своєї мови усвідомите. Кожна дія впливає на всіх, на весь світ. От, наприклад, жінка зайшла до сусідів роздратована. Щось розповіла і пішла. І молоко відразу скисло, квітка зів'яла, а в господині розболілася голова. Це тому, що ми ділимося зі світом своїм внутрішнім станом. А ось хлопчик, немов сонечко, допоміг жінці з важкою сумкою, і цілий день вона ходила зі світлом і радістю, даруючи тепло своїй родині й усім, кого зустрічала.
Тут світлячки, яких ви не помічали та не поважали, несуть великий внесок і цінність. Повага й авторитет у нашому світі приходять через служіння суспільству й природі, а не через гроші чи владу. У цьому й полягає головна різниця наших світів. Пішли, там же дещо цікаве починається. Ти обов'язково відчуєш це серцем.
А куди ділась та дивна дівчина?
Зараз побачиш.
Люди, хто ми без любові, без тепла одне одного, лише разом ми здатні створити диво світлого дня. Кожен із нас душа велика, що серцем палає, щиро зберігає нашу планету, дім, що життя нам дає. Кожен мій крок заради добра, щоб усі на землі жили в мирі щасті. Кожна моя праця як молитва красі, що розквітає у серці, як ясна. Ми знаємо біль і холод байдужості, та обираєм любов і світло знов. Я хочу пройти свій шлях, це чесно, щоб сяяв світлом мій рід, моя країна. І кожен з нас пам'ятав, що не сам. Бо в любові ми творимо майбуття, в любові до землі кожен мій вчинок насіння добра, що виростає в серцях, мов квітка нова, що виростає в серцях, мов квітка нова. Люди, хто ми без сердець у єднанні? Давайте творити свій світ у коханні. Я вірю лиш той, хто добро залишає, світло в дітях своїх назавжди засяє. Мій дім – це земля, ми всі її діти, ми одна душа. У любові є сила, що вічно жива. Світ прекрасний творімо разом, ти і я.
Це щось неймовірне. Як же мені, коли я виросту, стати частиною такого світу? Я ж робив стільки шкідливих вчинків. Якби ти знала, ти б і говорити зі мною не захотіла.
Максе, абсолютно кожна людина здатна стати частиною цього світу. Потрібно лише повірити й попрацювати над собою. Зараз вам складно знайти справжніх друзів, але ти спочатку тихенько світи для своїх рідних. Прийде час, коли добрі люди покажуть себе, і ти разом з ними осяєш нашу землю. Головне – збережи своє світло.
А якщо хтось захоче зруйнувати такий світ?
Ми більше не створюємо ворогів. Будь-які непорозуміння ми намагаємося вирішити мудро, шукаємо шлях, що принесе добро всім. А якщо хтось приносить зло без жодного бажання змінитися, ми лікуємо його, а не караємо.
Лікуєте?
Так, не тіла, душі. Люди хворіють, коли забувають, хто вони. Ми просто нагадуємо.
Ви не розумієте. Якщо бути добрим, тебе розчавлять. Такий світ.
Максе, світ не завжди буде таким. Ти вже побачив це. Щойно відчуваєш добро до себе, то сам стаєш добрішим.
Анна, що ви тут робите? Тебе вже чекає Рада мудреців. Після вашої презентації ми ухвалимо нове рішення для суспільства.
Ой, точно, треба поспішати.
А тобі, Максе, вже час додому. Бачу, від тебе тепер йде світло. Настав момент виконати свою важливу місію.
Ні, я не хочу повертатися.
Ти потрібен там, де ти є. Ти станеш цим майбутнім. Воно таке ж твоє, як і наше. Твоя душа вічна. Пам'ятай про це. Ну що, полетіли? Хто перший до Ради мудреців? <laughs>
Я ще довго буду пам'ятати цей сміх. Я дивився, як дитина і старець, не відрізняючись одне від одного, радісно проживали своє життя.
Ось таким може бути наше майбутнє, якщо ми підемо не шляхом збагачення себе, а шляхом любові один до одного. Нам немає сенсу боятися майбутнього, якщо ми чесні перед собою. Жити за честю і совістю – ось що важливо. Перше, що ми можемо зробити, це зняти з плечей нахабне его, яке не дає жити повноцінно. Ні дитині, ні дорослому.
Максе, це все?
Ну, загалом, отак минули мої канікули.
Молодець, зубрило!
Що? Ану йди но сюди! Хто з нас іще зубрило?
Прийде час, і їм доведеться повірити і запитати себе, чи зможу я стати частиною цього майбутнього. Настає початок нового світу для вас, світлячки.
Ми йшли крізь темряву й страх, де люди забули, що таке серце у світі, де кожен сам. Ми втратили віру, що можна зігрітись.
Та час зруйнував стіни мовчань.
Ми піднялись із попелу разом, бо світ новий росте в серцях.
Хто ми без любові, без друзів? Хто ми без одне одного?
Тільки ми своїми руками творимо день, що прийде після ночі. Лише разом ми здатні змінити цю землю, що кличе нас жити. Ми бачили бій, ми втрачали дім, та крізь сльози проросло світло. Коли впав останній крик війни, народився голос любові.
Тепер ми сім'я, ми сила жива, ми будуємо міст між серцями, і кожен наш шинок малий змінює світ назавжди.
Ми піднялись із попелу разом, бо світ новий росте в серцях.
Хто ми без любові, без друзів?
Хто ми без одне одного? Тільки ми своїми руками творимо день, Прийде після ночі, лише разом ми здатні змінити цю землю, що кличе нас жити. Тепер я бачу, ми не одні, ми світло, що вічно горить, бо кожне серце то іскра вогню, що будує новий світанок.
Віки віків хай буде жива, тут мир розцвітає і божественна краса осяє нам шлях, наша мрія одна.
Дякуємо вам за душевну та фінансову підтримку нашого каналу, а також за допомогу в поширенні наших мультфільмів. Будь ласка, поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш інстаграм, там ви першими дізнаєтеся про вихід нашої книги. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.